І що відпочивають не всі, хто може собі дозволити сходити на концерт. Тому ми заспіваємо ще одну пісню, щоб порадувати тих людей, які, на жаль, сьогодні не прийдуть на наш концерт. А заспіваємо ми пісню не менш легендарну, і можна так сказати, що це друга візитівка нашого гурту, тому що після 2009 року, як ми зробили цю пісню, про нас узнали не тільки в Україні, а й далеко за її межами. І ми переконані, що кожен з вас чув нашу пісню. Можливо, не всі знають, що саме ми її виконуємо, але чули ви 100% всі. Ви, мабуть, здогадались, про яку пісню йде, так, мова? Яка? Так. Дійсно, ми «Смуглянку» переклали. Та ви знаєте, що ми не співаємо російських пісень. Нам не треба навіть було перевзуватися після 22-го року. Ми ніколи інше взуття і не носили, ми завжди співаємо українською мовою. Тому, коли прийшов час нам заспівати якусь тематичну пісню на День перемоги у Другій світовій війні, то наш погляд упав саме на цю пісню. Я поясню чому. Тому що ця пісня лунала у фільмі нашого легендарного режисера Леоніда Бикова, що він, незважаючи на той терор, який був у Радянському Союзі, як пригнічували саме українську культуру, українську мову, він не побоявся в своєму фільмі говорити українською, вставляти українські пісні. І це дуже-дуже нас підкупило. І якщо в ті часи людина ризикувала своєю волею, його могли і посадити за це, і своїм життям, він ризикував і робив це. То хто ми такі, щоб зараз не повернути справедливість і не зробити цю легендарну «Смуглянку» рідною українською солов'їною мовою? Тому ми переклали саме цю пісню. І зараз ми заспіваємо її вам. І так само сподіваємося, що слова за 14 років існування цієї пісні ви знаєте і будете нам підспівати. Отже, «Клен зелений». Поїхали!